Велика е, частина е, в цьому питанні залежить від України, як Україна буде ставитися до питання кримських татар, е, захисту і гарантування їх прав, і в тому числі про те, що ми постійно говоримо, питання майбутнього Криму, питання е, захисту прав і реалізації прав і так далі. І ми постійно говоримо тут, всередині нашого українського суспільства, щоб Україна використовувала кримсько-татарський фактор і з точки зору політичної, культурної деокупації Криму, яка дозволить, дозволить пришвидшити чи посилити фактичну його деокупацію. І тому ми не можемо зупинятися. Сказати, що е, коли ти спілкуєшся з, е, з то- ко- щодо кримських татар десь в Європі чи в Туреччині, чи за океаном, і там люди не знають, не можна. Ми напрацювали все ж таки таку м, великий, великий обсяг е, інформації, але треба пропонувати щось нове. Постійно с- б- питають, що ще ми можемо зробити, чим ще можемо допомогти. Тобто ми маємо створювати е, такі точки, е, м, скажімо так, е, я- до яких можуть докласти зусилля і підтримку наші партнери. Це вже залежить від нас. Ми маємо пропонувати, до чого вони можуть долучитися, щоб підтримати і кримських татар, е, зокрема, і українську е, державу в цілому.